Чергове відведення артилерії від лінії розмежування знову лише на папері. У Мінську тристороння контактна група із врегулювання війни на Донбасі домовилася про поступове відведення артилерійського озброєння. Відтак, якщо перші домовленості стосувалися відходу великокаліберної техніки, градів, смерчів та ураганів, то нині йдеться про танки та БМП, гармати яких менші за 100 міліметрів. Також це стосується мінометів «Васильок» та БМ-37, які у зоні АТО називають вісімдесятками. Відтягнути якнайдалі одна від одної сторони повинні і зенітні установки ЗУ-23. Днями бойовики поспішили для пропагандистських російських телеканалів заявити, що нібито вони самі в односторонньому порядку почали відводити вказане озброєння. Втім, військова повітряна розвідка фіксує протилежне. Останні кілька днів російсько-терористичні війська не лише стягують техніку ближче до лінії зіткнення, а й активно її застосовують. Гатити по населених пунктах та оборонних позиціях військових бойовики не припиняють із великокаліберної артилерії, яку заборонили використовувати ще наприкінці минулого року. За минулу добу на Донеччині під час обстрілів поранили трьох місцевих жителів. Одна жінка загинула.